Мабуть, ще зі школи ми звикли у березні згадувати Тараса Шевченка, бо ж 9-го у нього день народження великого поета та художника. Але говорячи про великого кобзаря, ми забуваємо, що він ще й був звичайною людиною зі своїми слабкостями. А ще він був чоловіком і, о Боже, любив жінок. Саме про справи амурні Тараса Шевченка сьогодні і поговоримо. Це проект «Файно». Ми починаємо. Юнацьким коханням Шевченка була така ж кріпачка і пастушка, як він сам, Оксана Коваленко. Це вона та сама, хто втішила поцілунком Тараса, коли той розплакався в полі. Пам'ятаєте, оце «утирала мої сльози та й поцілувала». Це з вірша «Мені 13 минало». Підлітки мешкали в сусідніх будинках у селі Кирилівка. Їхні матері бачили взаємну симпатію і думали, що скоро породичаються. Але ні, Шевченко поїхав разом з паном Енгельгартом. Своєму ж першому коханню Тарас присвятить такі рядки.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали.
У 1838 році життя Шевченка круто змінилось. Він потоваришував із земляком, художником Іваном Сошенком. Це він познайомить його з Брюлловим, і той викупить Тараса з кріпацтва за великі гроші. Але Шевченко не дуже гарно віддячить йому за це. Тарас закрутить роман із 15-річною натурницею Марією Європеус. І це при тому, що він знав, що його друг Іван Сошенко мав наміри одружитись із дівчиною. Чоловіки посварились. Дівчина ще деякий час приходитиме на квартиру до Шевченка, але згодом пара розпадеться. Ймовірно, саме її Шевченко зобразив на провокативній картині «Жінка в ліжку», де вона позує майже оголеною. Далі була княжна Варвара Рєпніна, але в цій історії вона була закохана у Шевченка, а він, хоч і дуже поважав її, але взаємністю не відповідав. Варварі хотілося пристрасті та кохання, однак старшу на 6 років пану Шевченко сприймав радше як подругу та опікунку. Вона називала його генієм, і жінку навіть не зупиняло те, що вона була у шлюбі. Зневірившись отримати від Шевченка кохання, вона обрала собі іншу роль, стала його янголом-охоронцем. Наприклад, вона клопотатиме про звільнення поета із заслання. Ганна Закревська – заборонене кохання Тараса Шевченка. Він був старший за неї на 8 років і малював її портрет та її чоловіка. Це кохання начебто було таємним, але хто зна, може, Ганна і здогадувалась про щось. Але жінка рано померла у 35 років від туберкульозу. Саме їй присвячено ці рядки.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе ти слово тоді промовила мені, а я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав.
Донька попа Феодосія Кошиць також на певний час була володаркою серця Шевченка. Він настільки серйозно був налаштований, що навіть прийшов свататись. Але батьки відмовили Тарасу, бо він їм не подобався. Феодосія не змогла піти проти волі родини. Коли Тарас поїхав, дівчина тяжко захворіла, заміж так і не вийшла. Під час десятилітнього заслання Тарас закохався у дружину коменданта Новопетрівської фортеці. Агата Ускова часто прогулювалася з поетом і вела з ним товариські розмови. А Шевченко закохався, про що і пише у листі до свого друга.
Я полюбив її піднесено, чисто, всім серцем і всією благородною моєю душею.
Але їхні прогулянки почали помічати. Можливо, чутки дійшли до чоловіка Агати, тож вона різко обірвала спілкування з поетом. Коли Шевченку було 44, він захопився 16-річною акторкою. Пригнічений після заслання, він хотів повернути втрачені на каторзі молоді роки. Актриса Катерина Піунова приймала залицяння чоловіка. Була вдячна, коли той сприяв її кар'єрі, але подейкують, що злякалася різниці у віці і згодом втекла від Шевченка із 25-річним актором. Проте пізніше начебто шкодувала про це.
Але ж мені ще 16 не було. Що я там розуміла? Мені здавалося, що в Тарасі Григоровичу Женіхівського нічого не було. Чоботи дьогтярні, кожух ледь не на голе тіло, шапка смушева чи не найпростіша. Так, про душевний світ, про розум великого поета позабула. Клепки забракло.
Дружба, закоханість чи стосунки. І досі сперечаються, що було між Шевченком і дружиною його близького друга Марією Максимович. Жінка була значно молодша від свого законного чоловіка. Їй було 20, а йому 54. Після першої зустрічі з Марією Шевченко напише у щоденнику. І де він, старий антикварій, викопав таке свіже і чисте добро, і сумно, і завидно. Деякі взагалі кажуть, що син Олексій, який народився через 9 місяців після гостин поета, насправді від Шевченка. Однак біографи Кобзаря все ж запевняють, що вони тільки дружили. Останнє кохання і розчарування Тараса Шевченка – це Ликера Полусмак, колишня кріпачка, молодша від поета на 28 років. Друзі не підтримали вибір, вважали дівчину легковажною, брехливою і меркантильною.
До того ж, вона начебто називала залицяльника старим, поганим і сердитим. Але Шевченко вирішив, що то все наслідки важкого кріпацького життя. Він вірив, що змінить її, перевіз в окрему квартиру, найняв репетитора з письма, завалював дорогими подарунками. Шевченко вже готувався до весілля, але дізнався про численні зради нареченої, серед яких і той самий репетитор, що його найняв Шевченко. Поет стосунки розірвав, а через 3 місяці помер. Пізніше Ликера вийшла заміж, але у шлюбі щасливою так і не стала. А через деякий час переїхала до Канева, аби доглядати за могилою Тараса на Чернечій горі. І начебто одного разу в книзі відвідувачів написала: «Сподіваюсь, ти бачиш, як я каюсь». Як бачимо, Шевченко був не лише борцем за свободу, а й неабияким романтиком. Чи пощастило йому в коханні, хто зна, але точно пощастило нам, бо без цих історій він би, може, і не написав стільки геніальних віршів та картин. І, як каже моя мама, все, що не робиться, на краще, бо замість того, щоб сидіти вдома біля дружини, Тарас Григорович залишив нам безсмертні вірші. А жінки, ну, вони, як і раніше, зітхають над його рядками.